Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній. З Тебе бо засіяло сонце правди Христос Бог наш, і, зруйнувавши клятву, Він дав благословення, і, перемігши смерть, дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Яким Іоанна знесла ви без дітства, і Адам і Єва від тління смерті визволилися пречиста, у святім Різдві Твоїм, його святкують люди Твої, з провини гріховної визволившись, коли взивають до Тебе, неплідна народжує Богородицю і матір життя нашого. Величаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Діво, і шануємо святих Твоїх родителів, і все славне славимо Різдво Твоє. Величай, душе моя, преславне народження Божої Матері, чуже матерям дівство, і дивне дівам дітородження, на тобі, Богородице, обоє звершилися, тому тебе ми всі народи землі безустанно величаємо.